На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно.
Чом я дике? Я не дике. Скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке. П'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя. Може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю. Ще не відаю, не знаю.
Тут при нім зайчатко стало, подивилося і сказало:
Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років 7 чи 8 станеш яблунею в лісі.
Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хо-хо-хи, з нею яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: Роздивляйсь зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи і посадив, і довкіл обгородив. Щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати.
А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось. І зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осонні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.